До нас прийшов праздник Благовещення Пресвятої Богородиці, но в цьому році чудно, щоб на Благовіщення падав сніг, не пам'ятаємо такое. Ну, у Господа, як співається в одній з пісні, у природи не є поганої погоди. Все, всяка погода – благодать. І ми приймаємо від Бога все, що є благодатноє, і наповнені радости. Хоча мір наповнений зла, беззаконія, видимо деякі сообщення і ролики в інтернеті, що іноді серце розривається від болі, но вместе з тим віра в Бога робить нас великими прагматиками, розумними, доступними, знаючими ціну життя, спокою душі і цінності нашої канонічної православної віри. Якщо б Бога не було, то не робили б з ним таку велику роботу і большевики-сатаністи, котрі цілі інститути робили, мільярди доларів виділяли на атеїзм. Ну, якщо б не було Бога, зачем з ним боротися, сказав один учень на моїх очах у нашій школі, де я вчився. Марія Іванівна, якщо Бога не є, чому так із ним борються? Но раз він є, значить, має своїх опонентів. Но з Богом напрасно боротися, каже хлопчик, бо Бог сильніший за всіх. Однако ми помнимо страшні ролики, котрі нам указували, як в совєтське время розрушали монастирі, храми, руйнували храми, як взривали собори. Для мене це було ужасно, больно. Почому? Ведь потім, лиш коли в ту хаматосі хтось подсказав сатаністам, ож не киньте собори, храми, зробіть із них музеї. То лиш спасло много монастирів і храмів, що зробили їх музеями. Но вместе з тим, до сих пор ми не можемо собі представити, як це могло бути. І вдруг нам сьогодні показали ролик, а просто може бути, ідіть у Львів і увидите, як Божий святий храм, в котрому служилася служба, прийшли трактори, собор окружили, поліція, і то дерев'яний собор на очах людей, на плачеві людей. Священник стояв у стіні, раз молився коло храма, а екскаватор неумолимо ламав церков. І на очах людей вчора, не десь там, не в часи ен ка ве де, сьогодні.
То лінія, котру перейшли в Львові, і після цього говорити про них як про якусь демократію не є. Значить, почому? Да потому, що десь вони втратили віру. Чому ми деколи не хотіли слухати наших святих отців, котрі казали, вне православ'я не є віри. Ми казали, та ви знаєте, то браття, і то браття. Одного разу, яка у них віра, подивитися. І от ми увиділи, ніхто із тих людей, і поліції, і прокурорів, і суддів, і депутат Верховної Ради, ніхто не виступив у защиту церкви. Майже всі мовчать. Почому? Не розуміємо, чому. Якесь недоуміння у людях. І до тих пор сидять і мовчать, доки прийдуть розбійники, котрі одіті у маски і захвачують не просто храми, а цілі єпархії. Зруйнована на Галичині Львівська єпархія, Івано-Франківська єпархія, половина і більша часть Тернопільської, Хмельницька єпархія, забраний собор, захвачують другі храми. Черкаська єпархія потерпає ударів, а її архірей получив уже нову підозру. Тепер приписали ще більший злочин. Почому? Да потому, що говорить правду і говорить проповідь. Другі подозри не получили, бо не кажуть правди. Ми собі думаємо, а приймуть ли таку державу у Європу, якщо б'ють ні за що? Лим за то, що ми принадлежимо православній церкві канонічній, то не злочин, то не преступлення, то право і радость. Ми раді свідчимо гонителям, що ми у канонічній церкві спасаємося і не боїмося ні погроз, ні судів, ні збієння, бо на то нас призвав Господь.